Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний насос від торгової марки Comanche. Модель називається S N нуль дев'ять. Це ручний металевий насос, який дозволяє накачувати велосипедне колесо як з тонким, так і з товстим ніпелем. Інформація про насос вказана на буклеті позаду самого насосу. Є е, наступне: реверсний клапан, фіксуючий важель, е, ручка типу Т і максимальний тиск сто двадцять пі сі ай. Тобто це насправді е, якісний насос, е, стандартний, нічого зайвого і, на, е, і працює дуже надійно. Міцний насос. Міцний через те, що корпус металевий, що дозволяє довго працювати цьому насосу. В комплекті є тримач пластиковий, який встановлюється ось сюди. Його можна вставити між фляготримачом і рамою. Одна, о, о, одразу зразу ставити і флягу, і насос в одно і те ж місце. Це дуже зручно. Е, тримач насоса. І до цього тримача є додаткова м, ліпучка, яка міцно тримає сам насос до пластикового цього тримача. Що є в цьому насосі? Пластикова ручка, вона дуже зручно працює, від, е, коли ви відкриваєте, ось можна триматися зручно. Це більш е, зручніше положення самої ручки. Вона пластикова. Коли ви, е, коли ви робите тиск внутрі, ваше е, колесо починається накачуватись. Давити, потрапляє повітря в колесо. Є ось такий гачок, який дозволяє кріпити, кріпити міцно цей насос. Тобто ви берете велосипедний ніпіль, відкручуєте ось оцей ковпачок, потім вставляєте саму, сам ніпіль, сам насос внутрь. Бачите, його потрібно задавити під тиском. Оп, ви одягнули. Потім оцей гачок вам потрібно віджати. І бачите, вже тиск тут е, образувався. І потім можна міцно качати. Це вже дуже зручно. Потім, коли ви накачали, вам потрібно цей гачок спрятати. Тоді, тоді тут розжиметься кріплення і можна висовувати. І таким чином буде працювати цей насос. В тому, е, случаї, якщо, в тому випадку, якщо ваш велосипедний е,